Українські військові на передовій відчули роботу винищувачів F шістнадцять. Офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цеховський е- про це повідомив, розповів. Напередодні президент України Володимир Зеленський офіційно презентував літаки в Україні. Значить, є інформація, скільки їх прибуло. Президент сам цю кількість не уточнив. Водночас головком Олександр Сирський запевнив, збитих ворожих ракет і літаків буде більше. І також, за його словами, літаки допоможуть зберегти життя військових. Давайте пряму мову зараз подивимося, послухаємо, і ви відреагуєте, пане Олеже.
F шістнадцять в Україні. Це означає, що знищених окупантів буде більше. Буде більше збитих ракет і літаків, якими російські злочинці атакують українські міста. Дякую нашим союзникам за це рішення. Адже в першу чергу ефективне застосування сучасних літаків – це збереження життя українських військовослужбовців.
Пане Олеже, як військовий експерт, дивіться, тут якби пишеться ця кількість, і кількість, яка прийшла, і кількість, яку ми очікуємо, і навіть стільки, скільки ми, ми хотіли. І навіть згадується, як взагалі свого часу ми лише вперше заговорили про F шістнадцять, так і слухати не хотіли, і таке було, ніби, знаєте, як див, диво якесь, як казка, що взагалі вони можуть у нас е, ці літаки з'явитися. На вашу думку, професіонала, от наскільки, де та межа з точки зору е, деталей оприлюднення тієї чи іншої військової інформації? Може, не варто взагалі там кількості називати або специфіку про те, де вони розташовуються, як пересуваються, це взагалі тут мова не йде. Це таємниця має бути державна. А от коли говорять там десять прийшло, дванадцять очікуємо, вісім очевидно є, а п'ять може не є. На вашу думку, може це, це зайво робити отакі от речі? Як ви думаєте? Прошу.
Ні, це не зайво. Справа в тому, що якщо, якщо це дуже сильно бентежить нашого ворога, то треба його повідомити, що ми вже отримали. Тим більше, що ми повідомлюємо його постфактум, коли вони з'явилися в нашому повітряному просторі, а потім ми кажемо, ну дивіться, обіцяли, дали. Так, ми дуже довго чекали, більше року чекали, але вони з'явилися. І для Росії це психологічно, ну скажу так, на рівні, на рівні такого психологічного стресу, доволі сильного. От. Так що і я завжди макропоказники, вони не є таємницею. Від стратегія, вона, тактика, вона таємна.
Дійсно, де вони розташовані і як вони, де вони будуть літати, то це, оце е, воєнна таємниця. І це знає тільки, буде знати тільки Генеральний штаб, який буде планувати це застосування. От. А те, що вони прийшли і що їх десять, десять, до речі, у нас офіційної інформації по кількості ніхто не оприлюднив. Ми в основному апелюємо західними виданнями. Ну, я можу послатися на, на видання The Economist, доволі авторитетне видання.
Економіст, так.
Да, вони сказали, що десять передали, нам обіцяли шість, передали десять, до кінця року буде ще двадцять.
Так, так.
І, і в двадцять п'ятому році The Economist нам прогнозує, що буде сімдесят дев'ять загалом, загальне число, тобто п'ятдесят дев'ять ще повинні передати в двадцять п'ятому році, але частина з них буде не, технічно несправна а, з, для того, щоб ми могли розбирати їх на запчастини для ремонту, для поточного ремонту тих, тих, що існують. А загалом там різні прогнози були. Ну, наша потреба, як казав командувач повітряних сил, для того, щоб перейти, повністю перейти на західні зразки авіації, літаків точніше, то нам потрібно більше двохсот літаків в повітряні сили Збройних сил України. Так що, в принципі, це не таємниця, іноді даже треба такі зробити стресову ситуацію для ворога.
Угу.
Тепер він пусть, нехай гадає, де вони будуть застосовуватися, чи в системі П П О країни, чи будуть чекати десь засідку робити в повітрі для російських Су тридцять п'ять чи Су тридцять чотири, які виходять на рубіж скидання керованих авіабомб. Чи вони полетять разом з нашими двадцять дев'ятими мігами чи Су двадцять чотири і понесуть ракети Storm Shadow, а можливо і якісь інші ракети американського виробництва, які входять в боєкомплект цього літака. Так що отут іноді інформування ворога через засоби масової інформації має свою певну мету.